На Вінниччині відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу. У фокусі розбудова пунктів пропуску і прикордонної інфраструктури на українсько-молдовському кордоні. До обговорення долучились народні депутати, урядовці, керівництво області та міста, міжнародні партнери, представники громад і міжнародних організацій. Захід пройшов за підтримки консультативної місії Є С в Україні.
Я хотіла би подякувати консультативній місії Європейського Союзу в Україні, пані Салліван, яка представлена тут, пані Салліван і ці, цілою командою місії, за те, що якраз завдяки їхній допомозі, їхньому включенню, їхній активній і проактивній позиції ми маємо можливість проводити ці виїзні засідання нашого комітету і дуже цінуємо нашу взаємодію, співпрацю. Дякуємо за те, що допомагаєте Україні трансформувати цю частину наших євроінтеграційних завдань з тим, щоб ми відповідали таки вимогам, підходам Європейського Союзу і могли розраховувати на те, що і в цій частині достатньо швидко досягнемо тих цілей для того, щоб від кандидатського статусу все-таки перейти до можливості членства.
У ході засідання презентували досягнення та подальші дії щодо розвитку прикордонної інфраструктури з Румунією та Молдовою. У минулому році за підтримки міжнародних партнерів вже оновили понад п'ятнадцять пунктів пропуску з цими країнами.
Ми, як Україна, прийняли стратегію розбудови прикордонної інфраструктури. Ця стратегія була погоджена з Європейською комісією, і ця стратегія є критерієм виконання нашого Ukraine Facility плану. Чому це важливо? Тому що якраз у нас фактично всі пункти пропуску на сьогодні це пункти пропуску з країнами-членами Європейського Союзу плюс з Молдовою. І ця стратегія охоплює абсолютно і пункти пропуску з всіма членами країнами Європейського Союзу і Молдовою. І це дуже важливо, оскільки у нас тепер є спільне розуміння і спільне бачення, як ми будемо розбудовувати прикордонну інфраструктуру.
Також розглянули стан реалізації проєкту будівництва мосту Ямпіль-Косеуць, який впроваджується відповідно до міжурядової угоди. Новий пункт пропуску на кордоні з Молдовою – це важливий проєкт, який відкриє економічні можливості для регіону, покращить логістику та посилить зв'язки з країнами Є С.
Якщо говорити про будівництво мостового переходу між Молдовою і Україною, то взагалі про його стратегічність зазначено ще в меморандумі, який в двадцять першому році підписано президентом України Володимиром Зеленським та президентом Республіки Молдова Майєю Санду. Створення цього додаткового пропуску дозволить розвантажити транспортні перевезення, збільшити в тому числі і потік таких перевезень. Безумовно, в тому числі сьогодні ми говоримо взагалі про покращення пунктів пропуску, про їх осучаснення. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що Україна і, власне, Молдова є кандидатами вступу до Європейського Союзу. І, власне, створення такого пункту пропуску, ми дуже сподіваємося, що з часом це стане внутрішнім пунктом пропуску між країнами Європейського Союзу.
У засіданні йшла мова про реконструкцію пункту пропуску Могилів-Подільський – Отач та будівництво пункту Брониця – Унгри, який планують завершити до кінця року. Приділили увагу питанням підтримки з боку Європейського Союзу, а також визначили перспективні напрямки здійснення спільного контролю на українсько-молдовському кордоні.